Співаю тобі, Україно, як матінці низько вклонюсь, за тебе, за кожну людину, я щиро Творцю помолюсь. Співаю тобі, Україно. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Цьогорічний День Соборності України став символічним для жителів нашої громади. 22 січня 2014 року перестало битися серце нашої землячки, великого патріота і борця за незалежність України Ніни Дмитрівни Бечук.
Мені пощастило спілкуватися з Ніною Дмитрівною, знати її як вже старшу жіночку, але спілкуючись з нею, дивлячись на її дії, знаючи її мету та бачучи таке завзяття, я розумів, що це є справжній патріот української землі, своєї держави. Держави, яку вона ні на секунду не зраджувала, а навпаки навчала інших, як її потрібно любити. Я хочу сказати, шановні присутні, що ми бачимо і знаємо, що зерно, посіяне Ніною Дмитрівною як патріотом, проросло, а також зерно, посіяне як мамою, так само. І в поєднанні сьогодні сім'я Бечуків разом з син Ніни Дмитрівни, з онуками допомагають, як можуть, Збройним силам. Пан Петро буквально сьогодні повернувся з поїздки, і яка по рахунку машина? 30-та машина буде доставлена до хлопців наших військових, які щиро їм вдячні. Дякую.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо Пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі.
Ці визначні дати для України ми відкриваємо меморіальну плиту Ніні Дмитрівні. Сьогодні, ці дні, Закарпаття відзначає 105-ту річницю Соборності України, а також 105-ту річницю Гуцульської республіки. Ніна Дмитрівна у всі часи була великим патріотом. Мені, як представнику влади, прийшлося найдовше працювати з нею і проводити всі ті заходи, які в ці такі тривожні часи для України приходилося. Вона не була бичківлянкою, вона не була уродженкою нашого селища, але вона стала. Вона стала завдяки своєму патріотизму, любові до України, до українців і всією силою намагалася підтвердити це і залучити навколо себе групу людей. І їй це вдалося. Вона була борцем за Україну, борцем на своєму фронті. Зараз у нас багато борців, які гинуть за нашу незалежність, за свободу. Але борців усіх фронтів об'єднує сьогоднішня боротьба у нашій священній війні. Слава Україні!
Освячується ця меморіальна дошка благодаттю Святого Духа і кроплять освячення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.